Пані Тетяна – мешканка будинку номер 6, що на вулиці Михайла Вербицького. Каже, вона проти встановлення контейнерів для сміття будинку номер 4, адже вони знаходяться навпроти її будинку та неподалік дитячих майданчиків. Це створить багато незручностей.
Нас турбує те, що нам хочуть, четвертий будинок хоче зробити, позаварювали свій мусорпровод і мають нам зробити отут напроти нашого будинку, поставити свої контейнери. А тут діти гуляють, і то все має смердіти нам, вибачте, будь ласка.
30 років десь той мусор дівався. Ну а зараз що? Зараз що? Діти, дивіться, спортивна площадка, раз, гімназія, там діти ж цілий день на тій спортивній площадці. Тепер йде пісочниця, теж дітки гуляють. А це ж під носом.
Оксана, мама двох дітей, теж проти встановлення контейнерів. Розповідає, переживає, що літом, коли багато овочів і фруктів, там буде неприємний запах, багато комах та неестетичний вигляд.
У мене двоє дітей, гуляють діти тут. Від площадки 20 метрів нема. Так само в садочку діти мої ходять в цей садочок, гуляють тут в садочку. І так само все, почнеться літо, почнеться жара, це буде дуже тяжко. Не то, що нам, а дітям це все пережити.
Незадоволені сусіди розповідають, щоб вирішити це питання, звертались до управління житлово-комунального підприємства та до депутата їхнього округу.
Сказали, садик дозволив, це їхня територія і їм все можна. А то, що ми тут рядом, що люди живуть, це не рахується. Вчора ми дзвонили в управління житлово-комунального господарства, вони сказали, що дозволу вони ніякого не давали. Це незаконно, вони сказали.
Натомість мешканці будинку номер 4 запевняють, розміщення сміттєвих баків узгодили.
Два рази ЖЕКу були, збори проводили тут, де краще розмістити.
ЖЕК будинку 6, товариство «Коменерго Тернопіль-3». Начальник дільниці Володимир Гриниха розповідає, що дозволу таки не давали, натомість пропонує перенести контейнери для сміття в інше місце подальше від шостого будинку.
Там є вон гарна дільниця, гарне місце, можна поставити те сміття, але тут дитячий садочок. Одна дитяча площадка, друга дитяча площадка. Таке неможливо, щоб стояло сміття під боком у дітей.
Про те, що встановлення сміттєвих контейнерів у відповідному місці законно, запевняє депутат 34-го округу, до якого входить вулиця Михайла Вербицького, Назарій Зелінка. Донедавна тернополяни, що мешкають на цій вулиці, викидали сміття у сміттєпровід, який був у кожному під'їзді. Минулого року розпочали капітальний ремонт прибудинкової території будинку номер 4. Після нього мешканці виступили з ініціативою заварити сміттєпроводи у під'їздах, а натомість встановити окремі контейнери для сміття у дворі.
З того, що я знаю, тобто управління житлово-комунального господарства, взявши погодження і в санстанції, і в екології, дало погодження на розміщення цього майданчика. От, і все. Ну, тобто десь я
А звідки ви знаєте? Вам ЖЕК говорив?
маю його, я маю то погодження. От, тобто є погодження, ну, це копія от, за підписом, тобто розташування Розташування самого майданчика. В даному випадку тут ну, це прибудинкова територія Вербицького 4. От, відповідно, ясно, що близько від майданчика не може бути, а тут там близько 25-30 метрів відстань є.
Також Назарій Зелінка розповів, що сміттєві контейнери будуть огорожені з усіх боків.
Це не просто баки будуть стояти так, як вони зараз стоять. Він має бути повністю зашитий зверху, зі всіх сторін, включно з дверками.